Сім способів, як стилізувати сивину. Перший варіант. Ви можете зафарбувати сивину повністю, але при фарбуванні сивини на сто відсотків швидко стає помітний корінь, що відростає. Якщо у вас великий відсоток сивини, це буде схоже на перуку, а при відростанні матиме ефект волосся, що парує над головою. Краще вибирати світліші відтінки, але є вірогідність, що сивина зафарбується не повністю. Майстер з досвідом знає, як уникнути цих нюансів. Другий спосіб – обіграти сивину бліками. Якщо у вас натуральний колір і з'являється сивина, то можна додати бліки. Чим більше сивини, тим світліший результат. Головне застосовувати правильну техніку та відтінок бліків. Якщо у вас концентрована зональна сивина на певних місцях, то виберіть варіант фарбування сивини зонально. Висвітліть лише певні ділянки. Найчастіше це скроні та тім'яна зона. Четвертий спосіб.